Чи матиме Житомир логотип, вирішували на черговому засіданні виконавчого комітету у середу п'ятнадцятого квітня. Під час презентації в якості прикладу начальник управління містобудування та архітектури Євгенія Черкасова продемонструвала різні логотипи європейських міст. Члени міськвиконкому розкритикували запропоновану роботу та навіть порівнювали її з написами на громадських туалетах і пропонували свої власні варіанти логотипу.
Голландия презентует себя как э, ветряные мельницы, э, башмачки, коровы, Амстердам, э, э, короче, лист конопли, велосипед и еще там что-то. Суть в том, что их несколько, этих логотипов, но они символизируют то, на что люди к ним едут фактически, и что они производят, что чем они живут. У нас получается логотип буква Ж. Хочется еще добавить букву М, это нам, к нам на это ехать надо, что ли? Ну это реально.
Не всі члени міськвиконкому критикували запропоновану роботу. Дмитро Ткачук закликав розмежовувати поняття логотипу та гербу міста.
І якщо герб це дійсно є для людей, те, що має асоціацію, то логотип це маркетинговий просто елемент, якби, який має розміщуватися там на торгових марках, якихось, на етикетках, на там, машинах і всьому іншому. Це, це, це питання маркетингу, і він не повинен подобатися всім житомирянам. Герб, да, це щось історичне, що символізує, але це є логотип.
Після обговорення члени виконкому не затвердили логотип Житомира. За проголосувало лише дванадцять чоловік. Виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк запропонувала врахувати пропозиції членів виконкому.
Я вам просто всіх зараз закликаю до того, щоб спільно попрацювати з виконавчим комітетом, донести і ще раз зібрати, Євгенія Леонідовна, окремо, не робочу групу, зібрати виконавчий комітет, представників всіх, кого можливо, і ще раз обсудити, обговорити, доопрацювати. Якщо будуть пропозиції, все ж таки попробувати їх врахувати і на наступний виконком будемо виносити знову питання.